Всім привіт-привіт! Сьогодні чергове відео з молдами. Зараз попробуємо, спробуємо ще раз. І тут я знов намагаюся їх приклеїти. І подивіться, якщо форм, ці молди ідеально підходять під форму, щоб вона просто така арочна, виходить, арочка затискає саму ту молду, і воно більш-менш виходить все нормально, вона тримає молду і вона тоді тримається. Якщо молда ця доволі таки велика, і вона не входить, можна сказати так, в ту арочку саме верхньої форми, тоді вона починає відпадати. Так, ви вже мені написали коментарі з приводу того, щоб все то познежирювати. Я обов'язково то все спробую, хочу спробувати. Дякую всім за поради. І сьогодні я хочу спробувати ще раз зробити френч і хоча б трошечки довести його вже до ладу, так як попереднє відео я там не доробляла і гелем під низом то все не зробила. Тут я ще намагаюсь притулити так, щоб захватити, трохи прихитрити і зробити не на всю довжину цієї молди, а якщо ось так маленький шматочок захватити і зробити лінію посмішку ось таку, так, щоб більш такий коротший ніготь можна було зробити. Тож я ще затискаю тим же самим пінцетом, ну, можна затискати пінцетом, але так дійсно воно не так зроблено і не так задумано, щоб його затискати. Але якщо сильно забажається зробити так, то все ж таки можна зробити. Ще раз хочу повторити, що треба, щоб ця молда ідеально підходила під форму. І, напевно, на сайті їхньому я бачила на AliExpress відео, що то ну, не просто так мають бути. Є нумерація, нумерація молди, номер молди і номер верхньої форми, під куди її треба впихувати, скажімо так. Бо щоб саме ось ці боковушечки, ось так, вони просто хопс так і ввійшли тоді. І тоді ця, знову ж таки повторююсь, ця арка самої верхньої форми, вона просто-напросто тримає саме ту молду і вона нікуди не дівається. Ось таким чином. Ну, давайте зараз я ще щось спробую. Хочу додати що-небудь цікавенького, якісь блискітки знову додати. І сьогодні вже хочу зробити з гелем, бо без гелю якось то все не так виглядає. Спробуємо щось промалювати або, ну, не знаю, давайте будемо фантазувати. І так, я вже дістала гель і буду вже працювати з гелем. На початку я зроблю промальовочку, не промальовочку, а промажу тонкий шар саме гелем.
В принципі, якщо ви будете проходитися зверху ще гелем тонким шаром, то, в принципі, можна тут промальовку й не робити. Але я все ж таки раджу тоненьким шаром все ж таки пройтись. Навіть туди трохи до вусиків промажу. Гель стояв у мене в прохолодному місці, навіть, можна сказати, в холодному. Він такий став, він не був такий густий, а став взагалі густий-густий. Подивіться, навіть капля не стікає. Промазую, розмазую, то все розтираю і хочу сьогодні зробити не мигдалеву форму і не дуже задовгу, таку середньої довжини і зробити квадрат. І сюди додам щось таке блискуче знову. Хочеться все ж таки зробити якийсь блискучий френч. Візьму ось ці блискітки і спробуємо їх туди вмішати. Блискітки супер класні, придбала їх в Аврорі вже давненько, ну але я так дуже часто блискітки ці не використовую, але вони дуже кльові. На, на їхню ціну вони дуже гарні, їх можна підмішувати, можна так зверху присипати, і то круто виглядає. Подивіться, я їх ось так пензликом попросту туди перекладаю. Я той гель не просушила і відразу на той гель перекладаю. Можна, в принципі, просушити той гель, щоб була така, ну, ну, така підложка зверху, можна по типу так сказати, щоб більш рівніша там поверхня була, чи як то, ну, якось так. Але я того не робила, зверху ще буде топ, і ось так розкладаю пощільніше, щоб більше було близько. І далі на просушку в лампу. Потім після просушки того шару я додам ще шар гелю. Ну, не скажімо так, закріпляємо. Після того закріплення я просушу в лампі і хочу додати ще малесеньку промальовочку тоненьким пензликом. Щось я сьогодні вже замоталася, вирішила озвучку записати, та щось воно в мене не пишеться. Ну, коротше, я хочу зробити промальовку і ось таку, ну, не знаю, як то зробити більше правильно, бо це все ж таки йде все в зворотному напрямку. Так як ми звикли то робити все на паперових формах, то ми там бачимо, ага, тут наш шар йде туди, тут сюди, а там треба розраховувати, щоб все то було в зворотньому і як воно буде потім виглядати. Тож я так грубо, хочу сказати, роблю якусь промальовку і далі вже буду підрівнювати, бо я все ж таки зроблю невелику розтяжку, щоб не така ідеальна лінія, бо ідеальну лінію та ще й цим пензликом я сто відсотків не намалюю, бо він в мене вже до середини заполімеризований, і пензлик не йде так пластично, як хотілося б. Але щось там він таки промальовує, колір вибрала ось такий, обрала більш темно-вишневий або коричневий, кому як буде передавати екран. І роблю тим же самим пензликом ось таку розтушовочку. Ну, подивимося, що з того вийде. Я думаю, що має бути цікавенько, це все дуже просто, не треба ніяких спеціальних якихось приспособ і заморочок. І також, звісно, це просушую все знову ж таки в лампі. Далі вже я знову роблю закріплення, вже після просушки того лаку обов'язково, то все треба закріпити. І я хочу сказати, що все ж таки шар я додаю нормальний такий, бо, ну, щоб воно добре трималося, щоб більш-менш потім можна було підпиляти форму, бо я роблю квадрат і форму мені доведеться все ж таки пиляти. Знову ж таки, той же самий гель і такий густий, так незручно було його розподіляти, добре, що не розтікається, але якось то незвично. Якщо чесно, не люблю дуже занадто рідкі гелі і, не, і такі стоячі також я не дуже люблю, бо їх треба туди-сюди вазюкати. Якщо він ще там не вирівнюється швидко, то то все час. Ну, а час, як ми знаємо, дорого коштує. Тож все поправляю, намагаюся зробити все більш-менш делікатно, більш-менш красиво, щоб пізніше, там, якщо будемо пиляти, то було по мінімуму, або взагалі, щоб там нічого не пиляти, якщо у вас вийде там все ідеально так промазати. І відправляю лампу знову на просушку. Ну що, давайте подивимося, просушила, знімаю молду і ось що в мене вийшло. Ось такий френчик вийшов, подивимося з другої сторони, і щось воно не дуже симпатично виглядає, але то все ще не кінцевий варіант, якщо чесно, якби одразу так закінчували на пром-, ну, на проміжковому результаті, то, напевно, мало би манікюрів доводили до ладу. Приблизно я там приміряла, вистачає мені тих вусиків чи не вистачає. І далі вже буду тонувати місце камуфлюючим кольором. І цей колір сьогодні буде білим. Якщо минулих разів я обирала рожевий, то хочу сьогодні зробити біленький. І я ось туди, де в мене пусте, пусте місце, я туди накладаю вже ботел гелю, там працювала гелем, а тут буду працювати ботел гелем. Дуже зручно працювати ботел гелем, мені це так подобається, я вам просто передати не можу. Ця середня консистенція, яка ще набирається пензликом, не треба нічого завертати, вивертати, і він доволі такий жорсткий матеріал. Подивіться, все дуже зручно. Трошечки я заходжу на той френч, щоб в нас все ж таки ці, можна так сказати, матеріали склеїлися. І далі прикладаю до нігтя і відправляю в лампу на просушку.
Ось таким чином все виглядає, але прикладу за кадром, бо мені незручно там вже буде підводити в лампу. І подивіться, у мене знов, у мене не, щось останнім часом не буває відео без казусів, але я думаю, що вам то буде цікаво. Подивіться, просто ж я не дотримала щось, моя лампа почала слабо світити, напевно, вже прийшов час купити нову, і воно не досохло. Трохи зверху схватилося, треба було далі запхати палець, але він щось в мене не запхався, бо ну, я в звичну лампу, якби купити такий ліхтарик і підсвічувати ліхтариком, то було б набагато краще. І я вже думаю, блін, ну це треба знову все переробляти, але так не хотілося, я так старалася, викладала ті блискітки, щось там промальовувала, думаю, і все то по-новою, що чого робити. Почала щось вигадувати і думаю, нащо щось вигадувати, якщо все є готове. Беру, коротше, я той ботел-гель, промазую тоненьким шаром, беру ось цей огризочок і просто його ось так прикладаю, але слідкую, щоб не було пустих місць, щоб повністю ось ці, ну, скрізь все заповнилось ботел-гелем.
Щоб не було пустих місць.
Так, то трохи дивно виглядає, але, ну, блін, не захотілося мені заново перекладати той френч, вже ті блискітки. Подивіться, я просто зверху, головне, щоб там не було пустого місця під низом, так? Далі я збоку і скрізь то все заповнюю, ще поставила краплю ботел-гелю і заповнюю то все матеріалом. Подивіться, пензликом підправляюся біля бокових валиків, розтягую цей ботел-гель на попередній, так, так, щоб по мінімуму було. І знову відправляю в лампу на просушку. Навіть можна трошечки підпиляти, звісно, якби все ідеально підставити, то не треба було пиляти. Так, подивіться, все ідеально заполімеризувалося, вже доволі таки жорсткий в мене ніготь, на відміну від попереднього відео, бо цей раз я робила так, як треба, все за допомогою гелю, за допомогою твердого матеріалу. Ось так виглядає ізнаночка, як ви бачите, все зійшлося і не довелося мені переробляти на цей великий ніготь по-новому знову ось той френч. Ну і щоб додатково ще то все підкріпити, я вирішила ще разок тоненький шар нанести гелю ось там під нігтем. Доволі таки тонко наношу, наношу його, щоб воно там більш-менш рівнесенько і скріпився той ботел-гель і основний наш гель того френча. І просушую в лампі. Далі трохи пилянини, пилянини, хочу сказати, мінімум. Трохи в мене ось тут біля бокового валику був затьок за рахунок того, що в мене такий вийшов казус з верхньою формою, все то якось відвалилося як не треба, але можна то навіть ідеально все прикласти, що там не треба буде підпилювати. Форму підпилюю, квадрат підправляю і все, дівчата, верхні форми – це просто знахідка, ніяких великих гір матеріалу, випилювань, ніде нічого. Якщо ви приловчилися, то все робити кльово гелем, І контролювати цей матеріал, що, знаєте, як на початку все пішло з полігелем, от ось ці гори полігелю, які потім випилюють і сидять в горах снігу, то просто якийсь треш. Зараз можна все то охайно зробити гелем, ну, там, може, щось треба буде підправити, але в не такій кількості. Я думаю, що краще навіть буде зверху докласти, і матеріал буде вирівнюватися, ніж то все там пиляти знизу. Далі, як ви бачите, я вже вирішила вже зверху, чому не можна підправити вусики зверху, та можна тоненьким шаром, і спокійно я все то роблю. І ще зверху зроблю таку малесеньку розтушовочку, таку, як і робила під низом. Подивіться, щоб в нас більш так ефект, ефективніше, ефектніше виглядала лінія посмішки, і вона так виділялася на фоні цього білого фону та блискіток. І все, промальовочку ми просушуємо, я просушую, і далі можна все то перекривати вже за допомогою топу.
Ну і
Що, а тут уже милуємось результатом, ось такий френч вийшов, і це вже щось більше схоже на викладний френч, я хочу сказати. Якщо робити на повну довжину форми, верхньої форми, то все буде супер кльово. Молда туди встане і буде все нормально. Якщо трохи щось кудись двигати, не така по розміру, як потрібно буде, то вона не буде вас слухатися сто відсотків, що б ти їй там не робив. Якщо вона підходить під форму, то буде все нормально. Ну, класно виглядає, враховуючи те, що не треба багато пиляти, це я наголошую вже, я не знаю, сотий чи який там раз, це дуже кльово. Верхні форми просто знахідка, подивіться. Лінія так френчу, можливо, десь нерівна, точніше, центр, знову щось в мене вона з'їхала, та молда. І я хочу все ж таки додати знову, що бувають такі вони трошечки нерівно вирізані. Але то нічого, мені все одно подобається, я надіюсь, що вам також сподобалося такий френч і таке відео і тестування. Тож я чекаю від вас коментарів, що ви мені там ще напишете, може щось порадите, а може щось будете розповідати, як вам подобається чи не подобається. Чекаю зворотнього відгуку, чекаю лайків, коментарів та підписочок, хто ще не підписався, щоб не втрачати канал, щоб знову дивитися нові відоси. Тож на сьогодні в мене все. До зустрічі в нових відео.